Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Пропоную знайомитися вам із сервісом Quizalize. Це застосунок для створення вікторин. Його плюсом є те, що він добре інтегрується з Classroom. Отже, для того, щоб потрапити на цей сервіс, вам необхідно зайти на Quizalize крапка com. І якщо ви не зареєстровані, то зареєструватися краще зробити це через Google аккаунт. Бачимо, що тут є дві опції, як вчитель і як учень чи студент. Я зайду як вчитель. Відразу сервіс пропонує передплату. Я потрапила на свою домашню сторінку без підтвердження реєстрації, оскільки я нещодавно тут працювала. Справа вгорі я бачу своє ім'я, прізвище, під яким я тут зареєстрована. Отже, що ми бачимо на цій сторінці? Угорі моя бібліотека, тут є вже створені квізи, створити. Далі зліва є така панель, тут розміщені мої класи. Ну, перший клас ми бачимо, це клас, який в мене є в Google класі, восьмий клас. І нижчий клас – це автоматичний клас, куди заходили учні під своїм Google аккаунтом і потрапляли всі до цього класу. Тут можна також додати клас, можна редагувати. Перейдемо у бібліотеку. Тут бачимо вже створені вікторини, якими можна скористатися. Справа вгорі є ось три крапочки. Коли ми на них натиснемо, ми побачимо, що можна поширити цю вікторину, можна переглянути в режимі студента, можна призначити той клас, який у нас є. Як це зробити, я зараз перейду.
Отже, тут всі класи, які в мене є, в мене їх два, восьмий, ну і цей автоматичний клас. Я залишу для всіх учнів, можу перейти на восьмий клас, і потім ця вікторина автоматично з'явиться у Classroom. Я залишу зараз так, як є. Це, ще раз скажу, це діти, які заходили під своїми Google аккаунтами, але не через Classroom. І якщо ми залишаємо всі налаштування так, як є, то натискаємо справа «Продовжити». Тут можна обирати налаштування призначення дітям, які набрали там п'ятдесят відсотків, правильних відповідей від п'ятдесяти до вісімдесяти і більш ніж вісімдесят відсотків. Я не буду на тут робити налаштування і перейду далі. Згенерується такий ось код або ж покликання. Я натисну на покликання і ось тут його скопіюю і передам дітям. Вони зайдуть за ним, мають ввести своє прізвище, ім'я і потраплять на вікторину. В результаті я буду бачити в цьому магічному класі, тобто збірному класі, де будуть учні різні, побачу результати цієї гри. Повернемося назад. Зараз ми в опціях активності повернемося у мої а, вікторини. Так, це ми призначали як для класу, можна призначити як домашнє завдання, можна видалити цю гру, можна зробити копію, можна редагувати, можна копію зробити і останній кошик це видалити. Якщо ми призначаємо як домашнє завдання, ну тут бажано, е, бажано, але не обов'язково. Клас, е, нагадую, інтегрується із Classroom, тобто ми можемо призначати в Classroom, можемо залишити в мене ось без Classroom. Тоді ми тут виставляємо опцію, коли мають діти зробити, до якого часу зробити це завдання. Натискаємо «Продовжити». Так само можемо тут робити якісь додаткові налаштування для певної категорії учнів і згенерувати код, передати дітям. Повернімося до наших. Так, всі ігри будуть, чи вікторини будуть розташовуватися ось тут у по порядочку. Можна також е, скористатися пошуком і знайти відповідну гру у публічній бібліотеці. Е, як створити? Натискаємо на цю клавішу і створити новий квіз. Тут також є інші опції. Сервіс Quizalize взагалі це такий аналог Classroom, він, це платформа, створена для навчання, але е, не обов'язково її використовувати в повному обсязі, тобто тут можна додавати пі ді еф-файли, відео, покликання на якісь зовнішні ресурси, можна імпортувати завдання з сервісу Quizlet сюди, або ж е, створити у Quizalize нову вікторину. Ми зараз це зробимо. Відкривається вікно, маємо дати назву новій вікторині. Можна підвантажувати сюди фото. Якщо у вас є вже набрані завдання, можна їх імпортувати, або ж ви працюєте ще в Quizlet, так само можна звідси брати завдання. Додати завдання. Відкривається ось таке поле. Розгляньмо його. Тут ви можете редагувати час, який ви обираєте, ну, вважаєте достатньо для того, щоб дитина дала відповідь, так, від п'яти секунд і до п'яти хвилин, в залежності від а, завдання. Які типи завдань можемо обрати? Це м, завдання із одні, з, на вибір однієї правильної відповіді. Можна також встановити порядок, дати розгорнуту відповідь, чи там правда, неправда. Так, залишимо зараз так, як є. З варіантами відповідей уводимо перше питання і даємо варіанти відповідей. Це буде перша відповідь. Натискаємо «Додати». Відповідь друга, нехай буде чотири. Позначаємо правильну відповідь Тут можна додати зображення, якщо є необхідність. І переходимо до наступного запитання. Ось воно з'явилося. Ну, наприклад, оберемо правда, неправда. Це буде друге запитання. Тут обираємо правду чи неправду, натискаємо той варіант, який буде правильним. Можна зменшити тут, наприклад, на двадцять секунд. І переходимо до створення наступного. Бачимо вже ось два попередні є питання. Не обов'язково обирати однакову кількість варіантів, це може бути, наприклад, три. І обов'язково позначаємо правильний варіант. Після того, як ми створили необхідну кількість питань, ми зберігаємо до бібліотеки або можна зберегти і відразу передати в клас. Я збережу у свою бібліотеку. З цієї бібліотеки я зможу призначати дітям. Ось бачимо щойно збережену вікторину. Я не завантажила зображення, тому за замовчуванням тут ось логотип Quizalize з'являється. Тут будуть такі самі опції. Зараз бачимо, тут є лише три питання. Бачимо, що попередніх по дванадцять, але ми можемо завжди редагувати, додавати чи е, видаляти питання і змінювати їх. Можемо створити е, копію цієї вікторини і на її основі, відредагувавши, вже створити іншу гру. Ну і призначити для дітей одним із цих способів. Сервіс є дуже зручний у використанні як для дітей, так і для учнів. Інтерфейс тут лише англомовний, але застосунком легко користуватися, він є інтуїтивно простим, тому я бажаю вам успіхів, надихайтеся і творіть!